Якщо вдруг колись комусь прийде в голову узнать, скільки можна заробити, коли розбереш переноску без кабеля, це відео для вас. Зараз ми її розберемо і подивимось, скільки можна на цьому заробити. Спочатку розбираємо, ну, откручуємо болти. Я зараз один откручу, а остальні откручу і вернусь до вас. Открутивши вісім саморезів, можна відкривати. І що ми тут бачимо? Бачимо ми ось такі латунні переходники, чи як їх назвати, я навіть не знаю. Ось така латунь, така. Оце треба все повиймати зараз. Так, зараз я це все вийму. Бачите, скільки його тут всього, щоб ви побачили. І вернусь до вас. Снявши, от винявши весь метал, є магніт, провіряємо. Опа, уже не то. Оці білі, уже ліпне магніт, поки їх в сторону. Зараз я їх від'єднаю, також вернусь. Так, це магнітний, бачите, матеріал, а це латунь. І скільки ж тут латуні у нас вийшло? Для цікавості ми загнемо так. Є у нас віса невеличкі. Так, ложим, ложим. вісімнадцять грам, вісімнадцять міліграм. Хто математик, може быстро посчитать, я-то пока ще не посчитав. Но в нас є ще отака тут радіодеталь і ще переключатель. Ми знаємо, що в переключателях є срібло, а той посріблення. Зараз я попробую його як-то виняти і вернусь до вас. Так, хочу показати, що виймається він тут. Ну, досить легко, тут такі закльопки є. І він просто на закльопку нажимаєш, і він пролазить. Якби вилазить выключатель. Ось таке виходить. Не знаю, приймають пластик чи ні. Ну як, я то дивлюсь відео, пластик вроді би приймають по десять гривень. Якщо хтось знає ціну точно, напишіть в коментарях. А пластика тут на сто тридцять гривень. сто, ой, кажу, сто тридцять вісім грам, сто сорок грам, можна сказати.
сто сорок грам. Так, вісімнадцять грам. Кілограм у нас двісті гривень. сто грам двадцять гривень. десять грам два гривня. чотири гривня за латунь. Да, не, не, не дуже, не дуже багато, я так скажу. чотири гривня за латунь. Короче, хлопці, гривень десять. І то з трудом можна заробити. Так що ловіть лайфхак, пишіть коментарі. Дуже було. Ну, переключай, ну скільки тут посріблення. Я ж кажу, що майже, може, його і тут і нема. Якщо новий китайський, то посріблення трохи буде там на самому переключателі. Ось такий лайфхак. Підписуйтесь на наш канал, Telegram, ссылка буде в коментарях. Там ми купляємо, продаємо антиквар, міняємось, хвастаємось. Буду чекати вас там.